Невелику фотозону, яка водночас є і місцем торгівлі, облаштували двоє фермерів при в'їзді у Тернопіль. Один з них – уродженець Великих Гаїв, а інший – Куп'янська. Обидва познайомилися через соцмережі і розпочали займатися спільною справою – вирощуванням кавунів.
Дали оголошення, що ми фермерське господарство, яке займається овочами. Може, кому цікаво.
На повідомлення відгукнувся Володимир МозІль. Чоловік 7 років займається фермерством у нашому краї. Він запропонував земельну ділянку та техніку для розвитку спільної справи на Тернопільщині. Так все і розпочалося. А шукати нові землі Геннадія змусила війна. Чоловік місяць прожив в окупації та невдовзі виїхав з рідного Куп'янська, що на Харківщині, аби продовжити працювати.
Зараз ситуація деокупована, але Куп'янськ зараз зона бойових дій. Там небезпечно. Я там також намагаюсь працювати, але на сьогоднішній день там всього залишився один працівник і сторож, і все, більше немає ніде нікого.
В середньому вага ягоди з земельної ділянки фермерів від 4 до 8 кілограмів. Володимир МозІль показує нашій знімальній групі, як перевіряє готовність кавунів до споживання.
Але вже той, що провірений, бо з тим чоловіком, яким я займаюся, ми випадково в Facebook познайомилися і вирішили такі зробити. Коли кавун знаходиться ще на полі і прив'язаний, скажімо, до куща своїм хвостиком, яким він живиться, коли ми його легенько підносимо, має бути іменно точка, де він лежить, має бути пожовтіння. І от коли сама хвостик до кавуна, там є такі вусики, вони такі схожі, як на виноградині. Коли оцей іменно вусик перший від самої ягоди вже є закручений добре і засохший хоча б наполовину, значить плід вже має бути готовий для споживання.
Великогаївський кавун вже користується популярністю серед покупців. У день фермери можуть продавати більше тони товару власного виробництва.
Товариш приїхав і купив такий великий кавун і поїхав додому. І приїхав через сутки з дружиною почастувати нас варенням, яке вони зробили вже з цього кавуна. Варення просто бомбезне. Я ніколи не подумав, що того року попробую кавун своєї грядки, ще й з нього варення.
Для фермера Володимира це поки перший такий збір ягід.
От, до речі, Геннадій приїхав, довіз з поля свіжий урожай.
У Геннадія досвід з кавунами вже є. Минулоріч він зібрав врожай кавунів у Броварах. Фермери кажуть, на Тернопільщині цьогоріч клімат сприятливий для цієї справи.
Кожного року все змінюється, клімат змінюється. Один рік жарко, другий дощі, все це треба якось відчувати, пристосовуватись.
Крім кавунів, чоловіки невдовзі збиратимуть врожай моркви та капусти. Після перемоги Геннадій таки мріє повернутися додому та аби його рідне місто відбудували. Наразі ж фермери щоденно працюють та перш за все вдячні захисникам і захисницям, завдяки яким вони можуть вирощувати ягоди та овочі на своїй рідній українській землі.
Нема просто малу на кого. Що з кавунів. Дочка просто їх, я не знаю.